Виконуємо номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів 6 по 10 підручника «Геометрія 8» та номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 14 по 18 підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. У прямокутній трапеції гострий кут дорівнює 60 градусів, а більша бічна сторона і більша основа дорівнює по 12 см. Знайдіть меншу основу. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. У нас ABCD трапеція, кут А дорівнює 90 градусів, кут Д 60 градусів. І CD дорівнює АД і дорівнює 12 см. Потрібно знайти BC. Проведемо СК висоту трапеції. Проведемо СК перпендикулярно до АД. Працюємо в трикутнику СКД. Кут К дорівнює 90 градусів, кут Д дорівнює 60 градусів. Із властивості прямокутних трикутників сума гострих кутів дорівнює 90 градусів. Із властивості прямокутних трикутників кут КСД дорівнює 90, відняти кут Д, це 90 відняти 60, дорівнює 30 градусів. Пригадаємо ще одну властивість прямокутних трикутників. Катет, що лежить проти кута 30 градусів прямокутному трикутнику, дорівнює половині гіпотенузи. За властивістю прямокутних трикутників КД дорівнює 1 друга СД. І це буде 1 друга на 12, буде 6 сантиметрів. Ну, а тепер працюємо з чотирикутником АБЦК. Чотирикутник АБЦК паралелограм. У нього БЦ паралельно АК. За умовою у нас трапеція, основи паралельні.
АБ паралельно СК за побудовою. Дві прямі перпендикулярні до третьої між собою паралельні. У паралелограма. Отже, маємо чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. За властивістю він паралелограм. Тепер у паралелограма АБЦК кут А дорівнює 90 градусів. Тоді за ознакою АБЦК прямокутник. І БЦ дорівнює АК. Знайдемо АК. АК буде дорівнювати АД відняти КД. АД у нас за умовою 12, а КД ми знайшли 6. І буде 6 сантиметрів. Записуємо відповідь 6 сантиметрів. Номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів 6 по 10 підручника «Геометрія 8» та номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 14 по 18 підручника «Математика 8» виконано.